<clears throat> В общем, були в мене проблеми з стартером, і рішив я під шумок переробити обогрів газового редуктора. Тому що ті ребята, які ставили мені газ, ну, зробили, короче, на мій взгляд, не дуже хорошо. Тобто обогрів газового редуктора, на ньому йдуть шланги на 16. А вони мені зробили як? В общем, от, оцей патрубок, який йде після дросельної заслонки, і на розширительний бачок. Тобто вони врізались сюди, вони просто розрізали оцей патрубок на 10. Потім зробили отакі шлангочки з переходничками. Тобто на редуктор надівається 16, і потім вони під'єдналися, тобто на вход і на виход пішло, типа, от на 10. І плюс до цього всього ще одна із цих шлангочок, що вони робили, була, в общем, перегнута. Тобто вона була от такого от, в такому ізгибі була. І от літом, в принципі, ще більш-менш нормально було, тобто на газу там, а от тільки чуть-чуть похолодає, там буквально чуть-чуть, все, машина на холодному починає дергатися, так що це капець просто. Поки, блін, трохи на ній не проїдеш там нормально, вона, ну, прилично так дергалась. То есть я якби думав, може це. Ну, сразу я тут вообще сюди не рився, там, я не дивився, як там вони підключили його, там, підключили, підключили. Я ж до цих ребят позвонив, там вони казали, там, дросельна заслонка тебе може грязна, там свічки поміняй. Заслонку я почистив, свічки поміняв. Ситуація якби не помінялась, то есть все одно він на холодну очень погано, погано працював він. Я до них ще там заїжджав був один раз, вони там підключали, теж дивилися, вроді казали, що все нормально по цьому, чого воно дергається, фіг знає. Ну, я ж приїжджав вже, звісно, коли я приїхав, вже прогрілося, показати проблему не міг я їм. І це, кстати, така проблема була не завжди. Тобто, буває, от заведеш, нормально їде, буває, починає там піддергуватися. І потім я обратив внимание, що от редуктор у мене прогрівається очень-очень, хоча на газ переходить довольно, довольно быстро, то есть, ну, нормально на газ переходить. А от редуктор сам такий не сильно був гарячий, то есть даже, ну, от, просто такий теплий изрядно. Руку на ньому можна було удержати. Зараз я от, що я зробив? В общем, поставив тройнички, тут де печка. То есть, ось, типа, подача і ось обратка. Тройнички зверху йде 20, 20, 16. Пішов сюди знизу, теж йде 20, 20, 16. Но шланга, оцей пиптик на печку верхній йде на 20, а нижній йде на 18. Тобто знизу я тройничок у мене теж 20, 20, 16, але тут шланга на 18. Я просто натягнув її сюди на тройничок на 20, а туди надів, натягнув, ну, тобто нормально надівається на 18. Бо сразу я пробував надівати 20, як я її не зажимав, з неї прокапувало.
І, ну, сюди підключив, в общем. Таким макаром переробив. Ну, вроді, попробував, печка гріє нормально, тобто особо на печку це ніяк не повлияло. На роботу редуктора я не знаю. Попробую поїздити, подивлюсь, що воно буде. Ну, зараз ось редуктор гарячий, руку видержати не можу. Тобто машина проробила просто там на холостих десь минут 20 такого от. Ну, побачимо, як воно буде. Точно, думаю, цього гірше не буде, тому що то, що переход з 10 на 16, це ще там, возможно, йому і хватало б на 10 цього обогріва. Но то, що шланга була повністю перегнута отакого от, то це, звісно, вообще жесть. Тобто, ну, в такому положенні вона приблизно була. Так роблять. Ну, а тут я просто з'єднувачем скріпив на місто і все.